Бажаю здоров'я! Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Де ворог отримає максимальний супротив та яка нова загроза для цивільних міст, дивіться у цьому відео. Поїхали! Часів Яр. У самому місті за тиждень просувань ворога не було. З північної сторони ворог продовжує тиснути в районі населеного пункту Майське. По максимуму там його стримуємо. З південної сторони ворог просунувся у бік Предтечини, зайшов у лісопосадку. А по дорозі Бахмут-Костянтинівка, то що через Ступочки, успіхів немає. Костянтинівський напрямок. Ворог повністю захопив населені пункти Біла Гора та Олександра Шультине. Наразі не даємо йому розширитися та проходити далі. Найважча ситуація зараз по напрямку від Торецька до Клебан-Бик. Продовжуються позиційні бої біля Катеринівки. Постійно ворог намагається туди зайти, але наразі вдається його вибивати. З північної сторони від Клебан-Бик ворог малими групами теж намагається піджати нашу оборону, але хлопці мужньо тримають лінію фронту. Єдине просування у ворога у бік Щербинівки, ідуть там бої. В районі Яблунівки та Олександра Калинова за тиждень у ворога успіхів не було. Єдине просування у окупанта були від Полтавки у бік Софіївки. А прямо зараз, з самого ранку, ворог проводить великий штурм населеного пункту Русин Яр. То результат дізнаєтесь в наступну п'ятницю. Для цього вам потрібно підписатися на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. Покровський напрямок. Продовжуються позиційні бої в районах Успенівки, де Збройні сили України мають невеликі успіхи, та біля Котлини, де ворог просунутись вперед теж не може. В районах Звірова та Шевченка постійно йдуть бої. Також боротьба з ворожими Д Р Г у самому Покровську продовжується. Втім, якось вдається просачуватись у місто. Прорив Збройних сил України від Новоекономічного до Малинівки закінчився тим, що нас відтіснили від Малинівки. Але ми трошки розширили фланги і Новоекономічне під нашим контролем. В районах Родинське та Красний Лиман просуватись ворогу не даємо. Добропільський напрямок. Прорив ворога від Новоторецька до Золотий Колодязь убрати швидко не виходить, бо ворог нагнав в цей район дуже багато підкріплень. Але на ту кількість піхоти, яку росіяни втратили і продовжують втрачати на цьому напрямку, ворог не очікував і вже не радий, що сюди поліз.
Наразі З С У утилізують ті війська, які повинні були спрямуватись саме на Покровськ та Родинське. Ми відкинули ворога від Ніканорівки у бік Маяка, але для того, щоб перерізати цю горловину, потрібно звільнити фланг у бік Суворова. Бої зараз ідуть між Панківкою та Володимирівкою. Ворог прагне захопити Шахове. В районі Кучерів Яр без змін. Ворог потрошки заходить, але ми його там знищуємо. Сьогодні хочу ще обговорити одну тему, яка стосується безпеки цивільних абсолютно в усіх містах України. Я вже розповідав про далекобійні матки на базі розвідувального Б П Л А «Орлан», до якого кріплять до чотирьох F P V дронів «Камікадзе», і сам «Орлан» є ретранслятором, що дає чіткий відео-, відеосигнал саме дронам «Камікадзе» для ураження не тільки військових цілей, а й ударів по цивільним. Так званий хвилюючий вогонь для підвищення паніки чи ще щось. Дальність польоту може бути до шестисот кілометрів від лінії фронту. Ну, по мапі самі можете порахувати, скільки кілометрів від лінії фронту до вашого міста. Наприклад, у Запоріжжі вже літають дрони «Камікадзе» і вражають усе, що бачать. Особливо шукають скупчення людей. У мережі вже є відео, як цивільні замість того, щоб ховатися чи падати на підлогу, знімають відео у TikTok.
Сейчас умрем. А чё они тут кружат?
Не знаю, но он собирается наверх.
Блять, я тоже хочу смотреть.
Нет, давай.
Я розумію, що більшість з вас ніколи не бачили дрон «Камікадзе» чи шахед вживу, не бачили, як Б П Л А вбивають людей, відірвані кінцівки та уламки у голові та шиї, ну, що приводить просто до смерті. Якби ви з таким стикались наживо, а не по відео, то тільки почувши звук F P V, ви б не діставали телефон знімати та обговорювати з друзями, як він тут опинився, а бігли у найближче укриття чи хоча б падали на землю і закривали голову. Бо якщо залишитись стояти, а влучання буде десь за двадцять-п'ятдесят метрів до вас, то уламки можуть вас вбити. То я закликаю усіх серйозно до цього ставитись та розказати дітям, що їм потрібно робити, якщо чують звук дрону. Не треба його ловити очима і чогось чекати, бо дуже скоро це буде у кожному місті. Напишіть у коментарях, чи корисна вам така інформація і як ви зберігаєте своє життя під час атак ворога на міста. А ми продовжуємо боронити нашу країну, допомагайте Збройним силам України, і тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! А Путін – гандон!